Ну що це за задавака? Ти наїлася і довольна? <laughs> Да, пузяку вона налопала. Що це за задавака в тирсі? Що це за задавака? Отак. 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 Ай, красуня. Отак от. Отак, скажи, я люблю ти лежать, ото да. Отак. Ой, налопалась. Ой, налопалась же ж. Діточка, а ти не лопнеш мене там? Ті ще долизують, он. Ця вже не лопалась. Отак, а так. Каже, отстаньте від мене, я тут відпочиваю, між прочим. Да. Лантарія. Ти лантарія? Ти лантарія? Хто там либаку делав? Хто там делав либаку? Ти делала либаку? Ой да, ой да. Ну, хіба це цуценя, це котенятко. Ой так, ой да, ой да. Чудо. Уф, наїлася. Налопалася. Налопалася, да, да. Да. Ой, смачно було, да? Ой, да. Дуже смачно було. Лантарія. А зараз стану до тебе і ти підпригнеш, давай. Чи ні? Все, оце так налопалася. Оце так. Зараз затопчу тебе. Скажи, хто там не встане? М, Дурака повалять. Хто там хоче дурака повалять, а? А йди сюди. Іди сюди до мене. Тринь-ти-тинь. Скажи, я хочу дурака повалять, а що? Чудо. Привіт.